За можливість зараз жити повноцінним життям, мріяти, радіти та спокійно спати ми завдячуємо нашим захисникам та захисницям.
Все це було б неможливим без вас. Ми вдячні вам за майбутнє, що прокладено великою ціною.
Ми обіцяємо, що будемо гідними представниками нашої великої та сильної держави.
Ми доведемо, що все це не дарма. Ми не забудемо, ми будемо шанобливо пам'ятати кожного, бо кожен герой, що підняв зброю на захист батьківщини, нащадок справжнього козацького роду.
Кожні воюють на своєму фронті. Вчителі дарують нам світло знань, а воїни стоять незламною стіною за нашу свободу та життя. А ми, молоде покоління, розвиваємо громадське життя та підтримуємо наших воїнів.
Дякуємо вам за можливість жити звичайним життям. В свою чергу, ми намагаємось підтримувати вас та допомагати вам, чим можемо.
Дякуємо, що можемо прокидатися кожного ранку та обіймати близьких. Ми сподіваємося, що ви зовсім скоро повернетесь додому і матимете змогу посидіти у теплому сімейному колі.
Дякуємо, що маємо змогу навчатися, здобувати нові знання та дізнаватися щось нове, щоб потім відбудовувати нашу рідну країну, бо наш народ не тільки могутній, а й розумний.
Дякуємо вам, що захищаєте наше життя, що обороняєте нас від ворожих військ. Тільки завдяки вам ми можемо спокійно спати вночі, і це насправді є безцінним.
Кожного дня ми все ближче і ближче до перемоги. Разом ми робимо все, щоб вона настала якомога швидше.
Бажаємо міцного здоров'я та успіхів нашим захисникам та захисницям. Бережіть себе!
Щодня ми дякуємо захисникам за новий ранок, і ця подяка лунатиме до віку.
У цей славетний день, День Збройних сил України, ви у повній мірі відчуваєте нашу подяку і любов.